Ще не так давно всі мріяли про життя в місті. Великі будинки, кав'ярні, робота в офісі, але сьогодні мрії змінились. Все більше українців їдуть з міст і обирають село. Там, де світанок – це не гудок авто, а спів півня. Там, де замість корків стежка до річки і замість стресу – спокій. Чому так і чому це новий тренд, сьогодні розкажу тобі просту, але важливу історію. Місто втомлює, щодня шум, рух, черги, екрани, все біжить, все горить і немає коли зупинитися. А потім приходить момент, і ти розумієш, більше не хочеш так. Хочеш просто чисте повітря, ранок без сигналів і небо, яке видно з вікна. Багато хто переїжджає саме заради цього. Після війни, після втрат, після всього хочеться спокою. Село дає цей спокій. Село сьогодні – це не хата без світла із ліхтариком. Це інтернет, Zoom, YouTube і кавомашина на кухні, а поруч город, яблуня, пес і свіже молоко. Тепер у село їдуть не тому, що довелось, а тому, що хочуть. Сюди переїжджають айтішники, блогери, художники, волонтери, ті, хто хоче будувати нове життя, повільніше, але глибше. Сергій із Києва продав квартиру і купив хату в Карпатах. Тепер вирощує овочі, монтує відео, знімає про життя на землі. Наталя з Харкова переїхала в село на Поділлі, відновила стару піч, пече хліб і має замовлення з усієї України. Це не просто переїзд, це повернення до себе. Без пафосу, без суєти, просто по-людськи. Життя в селі – це не тільки краса, є і труднощі, але давай чесно. Плюси – спокій, простір, свої продукти, немає тиску. Мінуси – лікарня не поруч, дороги не завжди добрі, іноді самотньо, але для тих, хто втомився, воно того варте. Село сьогодні – це не минуле, це майбутнє. Тут починають крафтові виробництва, будують екобудинки, вирощують натуральні продукти, відкривають нові школи, громади, простори. Це рух, це зміна, і вона вже почалась. Можливо, ми надто довго шукали щастя десь далеко, а воно ось, у хаті з білими вікнами, у гойдалці під вишнею, у тиші, яку не купиш. Село не втеча, це нова мрія, і вона вже реальність.